Вітаю! Давайте розглянемо сьогодні таку математичну структуру, як визначник. Всі студенти або вже з'ясували, що це за поняття, або тільки будуть його вивчати. Але одразу виникає питання, звідки взято цей спосіб обчислення і як його краще запам'ятати, і чи немає якихось природних аналогій. В математиці є об'єкти, які є досить природними. От, наприклад, матриця. Матриця – це таблиця. І ми всі з вами стикалися з різноманітними таблицями. Наприклад, прогноз погоди, дата і температура навколишнього середовища. Далі відомість студентів, прізвище або номер залікової книжки і оцінка за семестр, меню в ресторані, назва і його ціна цього блюда. Хто навчається програмувати якоюсь мовою, то перше, із чим він зустрічається після того, як напише Hello World, це буде масив. А масив – це якраз і є матриця, тобто матриця є фундаментальне поняття будь-якої мови програмування. А от що з визначником? Чи неможливо надати йому якісь природні корені? Давайте подивимося. Перед нами визначник, наприклад, другого порядку. Він обчислюється наступним чином. Головна діагональ – це діагональ, яка проходить від лівого верхнього елемента до правого нижнього. Побічна діагональ від правого верхнього до лівого нижнього. І він дорівнює різниці добутків на головній та побічній діагоналях. А помножити на D мінус Б помножити на С. І коли ми на нього отак от дивимося, ну, немає уявлення, що це якийсь природний об'єкт, якийсь дивний спосіб обчислення, і як його запам'ятати, і як із ним впоратися, виникає одразу питання. Ну от, наприклад, визначник n-ного порядку, просто він тут записаний як приклад, не будемо їм займатися детально. Давайте зараз розглянемо наступне. Розглянемо систему двох лінійних рівнянь з двома невідомими. От, наприклад, 5х мінус 2y дорівнює 9, х плюс 4y дорівнює мінус 7. Ця система двох лінійних рівнянь всім відома, ми всі знаємо добре, як її розв'язувати, і ми в курсі, що вона може мати єдиний розв'язок, може взагалі не мати розв'язків і може мати нескінченну кількість розв'язків.
Дана система має єдиний розв'язок. От, будь ласка, подивіться на графіку. Дані рівняння – це є рівняння прямих. І єдиний розв'язок – це точка перетину цих прямих. Якщо вони паралельні, розв'язків немає, і якщо вони співпадають, то тоді нескінченна кількість розв'язків. Ось для цих двох прямих побудовано графіки, точка їх перетину, тобто це є розв'язок нашої системи двох лінійних рівнянь. І давайте зараз будемо займатися саме такими прямими, які перетинаються в одній точці. Давайте будемо розв'язувати систему аналітично. Пам'ятаєте, як це можна зробити? Кількома способами. Давайте згадаємо. Ну, от, наприклад, друге рівняння помножимо на мінус 5, щоб тут мінус 5х з'явився. І потім їх підсумуємо. Ікси взаємно знищуються, знаходимо y, ну а далі знаходимо х. Давайте зараз запишемо таку систему, але в загальному вигляді. Подивіться, будь ласка, загальний випадок. А1х плюс b1y дорівнює d1, а2х плюс b2y дорівнює d2. А1 та а2 – це коефіцієнти при х в обох рівняннях, відповідно, і b1, b2 – це коефіцієнти при y, d1 та d2 – це вільні члени, відповідно, цих рівнянь. Давайте знайдемо х. Домножимо на дещо перше рівняння, друге, потім знайдемо суму. От давайте, будь ласка, перше рівняння домножимо на b2, а друге рівняння на мінус b1. Акуратно домножуємо а1b2х плюс b1b2y дорівнює d1b2. І друге рівняння мінус а2b1х мінус b1b2y дорівнює мінус b1d2. А тепер акуратно підсумовуємо. Подивіться, плюс b1b2y та мінус b1b2y у сумі дають 0, заради чого ми все це і робили. Що в нас залишається? Перші доданки підсумовуємо. Подивіться, одразу винесли х за дужки, а1b2 мінус а2b1 помножити на х. Далі плюс 0 дорівнює. І підсумовуємо вільні члени d1b2 мінус b1d2.
Тепер ми можемо знайти х. Х дорівнює правій частині, діленій на вираз, на який помножено х. Дивіться, d1b2 мінус b1d2 поділити на a1b2 мінус a2b1, але при цьому нам потрібно завжди пам'ятати, щоб знаменник не повинен обертатися на 0. Значить, за умови, що знаменник не дорівнює 0, х дорівнює даному виразу. Подивіться одразу, ми х виразили через коефіцієнти при невідомих та вільні члени. Тобто, якщо ще раз буде така ситуація, нам можна не возитися кожного разу, а одразу підставляти в цю формулу. Але ж цю формулу потрібно спочатку запам'ятати. Ми знайшли х, зараз ми знайдемо y таким точно шляхом. Ось, будь ласка, наша система. Давайте перше рівняння домножимо на мінус а2, а друге рівняння домножимо на а1. Що маємо? Мінус а1а2х мінус а2b1y дорівнює мінус d1а2. І друге рівняння множимо. А1а2х плюс а1b2y дорівнює а1d2. Знов таки, перші два доданки, відповідно, при підсумовуванні дають 0, заради чого ми й домножали. Тепер підсумовуємо все інше. Значить, y одразу виносимо за дужки. Перший доданок від'ємний, давайте запишемо його другим доданком, щоб не починати зі знака мінус. Значить, а1b2 мінус а2b1 помножити на y дорівнює. І тут знов від'ємний доданок пишемо другим а1d2 мінус d1a2. Знов таки, тут можна виразити y, якщо знаменник не дорівнює нулю, то тоді, значить, він дорівнює а1d2 мінус d1a2 і поділити на знаменник. Знов таки, ну, ясно, що воно буде аналогічно, ми змінну y виразили через коефіцієнти та вільні члени незалежно від змінної x. Що ми маємо в ітозі? Давайте все випишемо. Ось наша система рівнянь. X знайдений, Y знайдений. Ну і за умови, що знаменник не дорівнює нулю. Якщо ми уважно на все це подивимося, то побачимо, що знаменники однакові в X та в Y.
Це різниця добутків. Давайте запишемо цю різницю добутків аналогічно розміщенню коефіцієнтів в рівнянні. Подивіться, в нас в цей знаменник входять тільки коефіцієнти при невідомих, вільні члени тут не фігурують. Так от, давайте візьмемо цю різницю і запишемо наступним чином. А1, Б2. А1 і Б2, щоб вони по діагоналі знаходилися на одній діагоналі. Мінус Б1, А2, щоб вони знаходилися на іншій діагоналі. І за такою схемою нам вже дуже просто запам'ятати, що від чого віднімається. Так ми цей знаменник забути можемо, а так ми дивимося просто на рівняння. А ось воно записано, ось його коефіцієнти А1, Б1, А2, Б2, ось вони записані. А тепер ми просто повинні пам'ятати, що різниця добутків на діагоналі, що йде зліва направо, і добутків на діагоналі, що йде з правого верхнього кута до лівого нижнього. І ми так записали певну різницю. В чисельниках у нас теж різниці. Давайте і ті різниці запишемо за подібною схемою. Те, що з плюсом взято, зі своїм знаком, запишемо на діагоналі, яка йде з лівого верхнього кута до правого нижнього. Давайте поки що так її називати. І на іншій діагоналі запишемо те, що взяте із протилежним знаком. Ну от, чисельник із виразу для х d1b2 мінус b1 d2. Дивіться, додатний доданок d1 b2 по діагоналі. І від'ємний зі знаком мінус b1 d2. І тепер оця мішаніна чисел у нас добре впорядкувалася. Давайте проаналізуємо, подивіться. Коефіцієнти b1 та b2, це коефіцієнти при y, вони стоять на своєму місці. А що стоїть замість коефіцієнтів при х? Якраз стовпець вільних членів. Тобто це теж просто запам'ятати для знаходження х в чисельнику стовпець коефіцієнтів при х заміняємо стовпець вільних членів. Давайте тепер подивимося, що в чисельнику y. Ось він переписаний, записуємо його певним чином. А1d2 мінус d1а2. І ми бачимо те ж саме, що для знаходження y.
Коефіцієнти при х залишаємо на місцях, а замість коефіцієнтів при y, які ми знаходимо, ми записуємо стовпець вільних членів. Давайте запишемо все, що ми знайшли в ітозі. За введеною нотацією розв'язки системи матимуть наступний вигляд. Ось система х дорівнює, записуємо запропонованим нами способом чисельник і знаменник, y теж. І при цьому знаменник не дорівнює нулю. При цьому розглянуті різниці – це різниці добутків елементів на головній діагоналі та елементів на побічній діагоналі. І так і визначається визначник, ну от в даному випадку другого порядку. Тобто в знаменниках, знаменники однакові, елементи визначника в тому порядку, що в рівнянні, і в чисельниках стовпець коефіцієнтів при невідомому, яке ми зараз визначаємо, замінено на стовпець вільних членів. І таким чином із розв'язку системи двох лінійних рівнянь з двома невідомими природним шляхом виникає визначник. І крім компактності запису, це дуже цінно тим, що його такий запис дуже просто запам'ятати. І коли ми говоримо визначник, ми одразу розуміємо, як і що проєктувати на цю таблицю. Отже, ми отримали визначник другого порядку, ну і давайте ще раз на нього подивимося. А, Б, С, Д дорівнює АД мінус БС. Якщо у вас є запитання, зауваження, будь ласка, пишіть на електронну адресу або залишайте ваші відгуки у коментарях. Тепер, сподіваюсь, визначник буде для вас не тільки корисною математичною структурою, а ще й зручною та зрозумілою. До побачення, до нових зустрічей!